Вітаю! Сучасних батьків та спеціалістів турбує факт збільшення дітей з особливостями розвитку. Чи дійсно це так, чи це просто балачки? Давайте будемо розбиратися. Мене звати Tatiana Gaugash, я корекційний психолог, логопед, допомагаю скоригувати вроджені чи набуті вади розвитку. І, по-перше, статистичних даних з цього приводу не існує. Ну, принаймні, я їх не зустрічала. Якщо у вас є якась інформація з цього приводу, напишіть у коментарях, будь ласка, я із задоволенням ознайомлюся і почитаю. А по-друге, нам вона і не потрібна. Якщо ми озирнемося довкола, на жаль, ми побачимо дуже багато діток, які мають вади розвитку, особливості розвитку. І яка нам різниця, більше їх або не більше? У нас є головне питання, головне завдання – як допомогти діткам. І, звісно, причин багато. Спочатку карантин, а тепер ще й війна. Ну, є одна із найрозповсюдженіших причин – це гіподинамія. Гадаю, ніхто не буде сперечатися, що більшість сучасних діток дуже мало рухаються. Але, як нам всім відомо, розвиток дитини відбувається саме за рахунок руху. Дитина народжується з недорозвиненим мозком. Ну, не дуже коректне визначення, я згодна, але воно зрозуміло. Адже дитина не може існувати самостійно, не може функціонувати самостійно без сторонньої допомоги, без допомоги дорослої людини. Тобто її мозок має дорости, так би мовити, дозріти до самостійного проживання, да, щоб людина могла самостійно функціонувати і допомагати собі взаємодіяти з оточуючим світом і таке інше. І щоб стати самостійним, треба багато чому навчитися. І, можливо, це тільки через рух. Спочатку рухи є несвідомими, рефлекторними. А з часом дитина починає усвідомлювати свої рухи, і так у неї формується праксис. І саме порушення свідомих рухів називають диспраксією, яка, на жаль, дуже часто зустрічається у сучасних дітей. Що ж робити, спитаєте ви? Ну, звичайно, що в першу чергу треба звернутися до спеціалістів, щоб розібратися, який рівень диспраксії, що з цим робити і взагалі, чи це диспраксія, можливо, потрібні якісь медикаментозні втручання. Тобто спеціаліст все ж таки у першу чергу.
А у більш легких випадках, або навіть для попередження, або, красивіше сказати, для загального гармонічного розвитку дитини, я пропоную вам робочий зошит, або, точніше сказати, методичний посібник саме для подолання диспраксії або для гармонічного розвитку дитини. Цей посібник підійде як і для спеціалістів, які працюють з дошкільнятами, так і для батьків. Отож, давайте розкажу вам про нього більш детальніше.
Чому я назвала цей зошит посібником? Бо ним можуть користуватися всі, у кого є бажання. І батьки, і спеціалісти. У зошиті є багато теоретичної інформації, так? Можна з нею познайомитися, якщо не знали, або <laughs> нагадати собі, якщо це спеціалісти. Саме щоб зрозуміти, які вправи потрібні конкретній дитині, щоб самостійно підбирати завдання в залежності від того, які вади є у дитини. Тобто є 50 типів завдань, саме типів, і під них вже можна підбирати, різне начиння, да, щоб скоригувати та допомогти, більш якісніше допомогти дитині у конкретній поставленій задачі, та, у конкретній проблемі, да, щоб конкретну проблему можна було вирішити. Тобто я зібрала основні базові завдання, що допомагають у розвитку праксису. І цим зошитом можна користуватися діткам десь з 3 років до 7-8. Тобто це база для гармонічного розвитку дитини. Цей зошит буде достатнім, тобто в ньому зібрані основні базові завдання, щоб сформувати якісну роботу мозку. Це як підготувати ґрунт, у якому будуть зростати якісні паростки знань. Дитина має оволодіти усіма навичками, що описані у зошиті, до початку навчання у школі. І, звичайно ж, від розвитку праксису залежить і якість мовлення. Ну, звичайно, якщо буде цікаво поглибити знання у цій темі, то є список літератури, якою я користувалася, і ви можете це все почитати і подивитися. Зошит поділено умовно на три частини. Тобто є три головні умови, три головні цілі, верніше кажучи, які ми маємо з вами розвивати. Да? Це насичення сенсорних систем, вони є базою для будь-якого розвитку дитини, які вони є, як вони працюють і які вправи підходять саме для насичення сенсорних систем. Звичайно ж, завдання, всі завдання, не тільки у цієї першої нашої цілі насичення сенсорних систем, а й всі завдання, вони йдуть від простих до складних. І це навіть не йде градація по віку, а йде від можливостей дитини. Що їй легше, потім що їй важче. Ну і так, звісно, діло треба всі ці направлення, всі завдання пройти, щоб сформувати той достатній рівень роботи праксису. Так, ще які у нас тут є цілі, які ми маємо розвити? Це, от скільки я, да, по сенсорних системах, всі сенсорні ми пишемо, що там з ними маємо робити. Є, звичайно, такі завдання, які треба тут на листочку, да, є інтерактивні ігри, знову ж таки, ви можете з ними гратися і давати дитині сканувати цей код і в зручних умовах, ну, там, наприклад, десь їдете і щось ви там можете зробити. Да? Так, і ще одна мета, да, окрім сенсорних систем, це розвиток просторових уявлень і це формування моторних навичок. Да, далі є. Так, і формування моторних навичок. Ось, наприклад, да, ми формуємо моторні навички. Звичайно ж, поділ завдань умовний, бо відокремити один вид праксису від іншого неможливо. Це комплексна робота мозку. Тож завдань багато, але їх, ну, не обов'язково роздруковувати всі одразу. Так? Тут 93 сторінки. І можна, вірніше, не навіть можна, а й треба роздруковувати саме ту сторіночку, то завдання, над яким ви зараз працюєте. І так поступово-поступово і роздруковувати вже саме ті завдання, які будуть потрібні дитині. Да? Тобто ті, які ви відпрацьовуєте саме в цей період часу. І так ми проходимо весь зошит до школи, бо маємо всіми цими навичками дитина має оволодіти до школи для якісного навчання у школі, або до перемоги, так би мовити, да? До перемоги над труднощами.
І ще раз, да, підкреслю, що є інтерактивні завдання, які ви можете сканувати QR-код і гратися собі у зручний час. Або друкувати ті завдання, які вам хочеться, да, на цей момент. Більшість завдань робила я сама, а ті, які я не робила, я, звичайно ж, вказувала сайти. Да, знову це є QR-коди або посилання, і ви можете піти по цим посиланням, сайтам і побачити, які там є ще завдання. Да? Тобто, можливо, завдання і сам зошит виконані не дуже досконало з точки зору дизайнера, да? Точніше сказати, зовсім не досконало. Ну, адже я не дизайнер, і самі розумієте, що це треба з тим працювати окремо. І, до речі, може, у вас є знайомі, чи може ви можете когось порадити, хорошого такого дизайнера для більш якіснішого оформлення зошита, то я буду вам надзвичайно вдячна. Напишіть у приватні або у приватні повідомлення, або у коментарі, у описі до відео є посилання на соціальні мережі, і можна там написати якийсь зручний для вас месенджер. Але, попри недосконалості дизайну, наповнення досконале, ну, на мій суб'єктивний погляд. Бо в одному зошиті я зібрала базові напрямки розвитку праксису, які є фундаментом якісного життя людини. Тож, щоб придбати цей зошит, пишіть у приватні повідомлення чи у коментарі. Ну, давайте трошки погортаємо, да, цей зошит, щоб побачити теоретична частина. Це йде зараз насичення сенсорних систем, які тут є вправи на всі сенсорні системи. Далі йде розвиток просторових уявлень, також вправи, які є. Далі у нас йде вже формування моторних програм, також потрібні навички ми маємо розвивати. І використані джерела, звичайно, що ви можете, якими ви можете користуватися, да, щоб взяти якусь додаткову інформацію.
Маю надію, що цей зошит стане вам у нагоді. А ми зустрінемося у наступних відео. Нехай щастить!